Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас кава не просто так кадрова кава. Сьогодні кадрова кава на замовлення. Бачите, буває і так. Чому кадрова кава на замовлення? <laughs> Ну, тому що ви реагуєте на наші ефіри і на один з відеоефірів було, під одним з відеоефірів було запитання, да, що треба пояснити деяке питання з приводу того, що треба знати, що робити. Чесно кажучи, для мене це запитання було дуже простим, і я навіть не думала, що комусь потребує така допомога, потребує такі роз'яснення. Тому давайте з вами домовимося, що формат кадрова кава на замовлення, він також має місце бути. Да? Тобто можна ставити запитання, я їх потім буду вже брати до роботи. Я не кажу, що це буде, да, буквально ну, після вашого запитання, але в свій контент-план я буду брати такі запитання. Я сподіваюся, домовилися. Ви трішечки зібрались на кадрову каву і давайте розглянемо те запитання, яке в нас було замовлено. Запитання стосується порядку видачі трудових книжок після того, як дані з таких трудових паперових трудових книжок були оцифровані, передані до Пе Еф У, тобто до пенсійного фонду, вони були опрацьовані пенсійним фондом, і ось да, стала потреба такі трудові книжки видати працівникам. Давайте розберемося з цим питанням. Дивіться, а дійсно, ні в інструкції про порядок ведення трудових книжок номер п'ятдесят вісім, ні в Кодексі законів про працю України, ні навіть в Законі України дванадцять сімнадцять про внесення змін до законодавства щодо обліку трудової діяльності працівників в електронній формі, фактично такий порядок не встановлений. Тому давайте дивитися, а що в нас є і як ми можемо таке законодавство застосувати. В нас є пункт два розділу два закону дванадцять сімнадцять, да, тобто ті прикінцеві положення, де і зазначено, що у разі, коли працівникові, працівникова трудова книжка, вона опрацьована, всі відомості з неї передані до електронного реєстру, реєстру застрахованих осіб, вона видається працівнику під підпис.
Да? І далі ми вже сказали, а порядку, як її видавати, не зазначено. Так само в тому самому пункті два розділу два є норма, яка говорить, що при звільненні працівника, якщо не передані відомості до реєстру, треба видати йому належно оформлену трудову книжку. І знов-таки порядок такої видачі не зазначено. Питання, що робити? А давайте почнемо спочатку зі звільнення. Якщо ми з вами говоримо про звільнення і видачу трудової книжки, належно оформлено, якими нормами ми будемо з вами керуватися? Ми будемо керуватися нормами інструкції номер п'ятдесят вісім, і де зазначено, що така трудова книжка видається працівникові. Підпис зазначається в книзі обліку руху трудових книжок і в особовій картці працівника форма П два. Як завжди, ми зазначаємо, що трудову книжку отримав. І тут ми діємо за цими нормами законодавства, які були запроваджені раніше, але інструкція номер п'ятдесят вісім у нас же ж на сьогоднішній день зберігає чинність. І якщо ми зберігали трудову книжку працівника, ми так само за тими самими нормами її і видаємо. А ось друге питання, яке в нас не описано в законодавстві, тобто ми відпрацювали трудову книжку, скан копії передали до пенсійного фонду. Пенсійний фонд їх прийняв, тобто ми наповнили реєстр і, в принципі, можемо видавати таку трудову книжку під підпис працівникові. Нащо ось тут вигадувати щось нове? Да? Тому що запитувач, вона казала, а можна завести окремий журнал, а можна ще якісь документи з цього приводу робити? Питання, для чого? В нас є відпрацьований механізм. За аналогією видачі трудової книжки при звільненні, ми так само можемо видати під підпис працівникові вже опрацьовану трудову книжку. Тобто зазначити цей підпис в е, журналі обліку руху трудових книжок, форма П десять. Там є дві графи, графа дванадцята і графа тринадцята. В графі тринадцятій зазвичай, да, ми зазначаємо дату і підставу видачі трудової книжки. Да, зазвичай це наказ про звільнення працівника. У нас тут звільнення не відбувається, тому як підставу і дату видачі ми можемо зазначити дата, фактична дата видачі трудової книжки, а підстава пункт другий розділу другого закону дванадцять сімнадцять, да, тобто те, що ми її оцифрували і тепер видаємо. А е, по графа тринадцята в книзі обліку руху трудових книжок – це підпис працівника про отримання такої трудової книжки. Додатково ми, да, дублюємо цей запис в нашому в нашій картці форми П два, де можна зазначити, що трудову книжку отримав після того, як відомості були передані до Пенсійного фонду України. Дата, підпис про отримання такої трудової книжки. Доволі все просто діяти за аналогією і не треба додаткових документів вигадувати. В принципі, в нас вже такі документи є. Замовляйте кадрову каву і будемо розбирати ваші запитання. Зустрінемося вже, напевно, на наступному тижні.